Сьогодні команда зіграла програшний матч з рахунком 0-2. Що, на вашу думку, спричинило такий результат?
Так, програли 2-0. По ігрі ми програли, в принципі, сьогодні заслужено. Металіст був кращий об'єктивно. Хоча ми два м'ячі вони забили більше з наших помилок, але якщо брати так глобально, то гра нам не вдалась. Металіст був кращий, трошки швидкісніший, трошки в епізодах настирніший, тому вони більше сьогодні створювали біля наших воріт і в другому таймі, і в першому. Хоча в першому таймі ми теж мали деякі такі, можна сказати, підходи до воріт, пару моментів мали, але футбол з цим складається. Хто менше помиляється, той виграє.
Сьогодні ми не побачили багато ключових гравців. Козлов дискваліфікація і багато ще травмованих гравців. А як це вплинуло на події в матчі?
Ну, звісно, у нас багато, у нас 5 чоловік основного складу по різним причинам сьогодні пропускали гру, але це, ну, не виправдання, це більше шанс для тих хлопців, які менше грали, сьогодні вийти і показати, що вони теж готові грати в основному составі, в основному складі. Тому це для них був такий, можна сказати, шанс. Хтось використав його, хтось зіграв гірше, хтось старались, ну не вистачає нам трошки майстерності, не вистачає нам якості впереді реалізовувати ті моменти, які є в ігрі.
Останнє хочу розпитати, це був крайній матч. Більше ми в цьому році не зіграємо в офіційні ігри. Які подальші плани у команди? Що планується на саму зимню перерву?
Ну, у нас завтра перша команда грає. Ми зараз їдемо всі на стадіон. У нас вечеря така передвідпускна. Повечеряємо, поговоримо про сезон, який ми провели. І завтра будемо підтримувати нашу першу команду. І йдемо в відпуск. На початку січня, 5-6 число, ми збираємося, ми пройдемо догляд і з 10 числа почнемо працювати.